З початком холодів актуальним постає питання про початок опалювального сезону. Тепло в труби дають, коли температура повітря протягом 3 днів поспіль не піднімається вище 8 градусів. В Шепетівській громаді опалювальний період ще не почали. Тому ми запитали жителів Шепетівки, як вони готуються до зими.
Ні, в мене вже є опалення.
А яка система опалення у вас в квартирі?
Автономно своє.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові
Котел. Ні. У нас так, нормально все.
нового опалювального сезону?
В принципі, да.
А яка система опалення у вас?
Газ.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
Ні.
Готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Індивідуально.
Чи готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Готові, можна сказати, готові, яке індивідуальне.
І який тип опалення у вашій оселі?
У нас індивідуальне опалення, газ.
Можливо, використовуєте якісь додаткові джерела опалення?
Ні, за руки тримаємося, щоб було тепліше наразі.
І яка система опалення у вашій оселі?
Централізована.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
Ну, якщо буде холодно, то будемо, звісно, бо дитина, мусимо використовувати.
Можливо, вже якісь придбали?
Ну, маємо обігрівач, але ще не використовували.
Чи готові до нового опалювального сезону?
Починаємо зараз помаленьку готуватись.
А яка система опалення у вас в оселі?
В нас централізована система опалення в квартирі, то зараз, поки його не включили, трохи прохолодно, то вирішили, що будемо грітися додатковим джерелом тепла і купили собі обігрівач.
Суспільне повідомляє, за словами заступника міського голови Віталія Янушевського, тепловики до початку опалювального періоду готові. Традиційно початок опалення у громаді розпочинають з дитячих садочків, лікарень та соцсфери. По місту поки тепло подавати не планують, оскільки синоптики прогнозують теплу погоду. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.